Друзі, ми приїхали в Т Р Ц Республіка для того, щоб зустрітися з новим власником та переможцем останнього розіграшу Сергієм. Сереж, привіт, підходь до нас.
Вітаємо ще раз.
Привіт.
Добрий.
Ставай посередині, скоріш за все. Отже, Сереж, ми тебе вітаємо. Під час прямого ефіру нарешті ми почули справжні емоції, тому що зазвичай люди не завжди вірять, що щось відбулося. Іноді люди приїжджали до нас забирати автівку, і тільки в останній момент вони могли зрозуміти, що це типа ніякий не розвод, а справжня така ситуація, да, не розіграш.
Не розіграш, да?
Е, нагадай, будь ласка, у тебе зараз яка машина?
А у мене зараз Audi а чотири бе сім кузов.
Ага, все, я пригадав, я пригадав. Е, так, ми казали, що ми не будемо розповідати, де ти працюєш, ми не розповідаємо, е, але за, скажімо так, да, але за твою роботу величезна подяка.
Але зелена форма намікає, да?
Е, які плани на Ягуара? Ти бачив вже багато оглядів на нього. Які плани?
Е, чесно, плани покататися, поки ще зимна резина є, а там далі видно буде.
Я зрозумів. Окей, давай тоді будемо знайомити тебе з автівкою. Як завжди, величезна подяка і тобі, і всім нашим глядачам за активну участь в розіграші. І саме завдяки вам, друзі, у нас є можливість підтримувати Збройні Сили України. Ти хочеш щось додати, Руслан?
Ну, що тут додати, друзі? Я скажу так, от збір закінчився, автівку ж ми передаємо трошки пізніше, по часу, ви розумієте, і вже почали ж хлопцям розподіляти їхні потреби. То, ну, ви бачили емоції хлопців, коли вони отримують гвинтівки, автівки, дуже щасливі, дуже радісні і дуже сильно вам дякують. І кажуть, ну, друзі, ну, ви найкращі, ви найкращі, не здаємось, рухаємось далі.
Супер.
Ну, варіантів немає інших.
А я вам скажу всім глядачам, всім донатьте. Це гарна справа. Бачите, я донатив. Я не то, що донатив на автівку, я просто там донатив на З С У, але бачите, надонатив собі на автівку. Так що всім виграшу. Слава Україні! Слава З С У!
Героям слава, товариство.
Героям.
Блін, дуже дякую. Я, я дуже радий знайомству, чесно. Дуже дякую всім. Блін, ви робите класну справу.
Друзі, ну і ми також нагадуємо, що зараз триває чергова акція, саме розіграш Volvo ікс сі дев'яносто. Ви бачите на екрані ку ар-код. За допомогою цього ку ар-коду можна здобути посилання на банку Монобанка. Як прийняти участь в цьому розіграші, нічого не змінилося, як завжди. Ви донатите на картку Монобанка суму від п'ятисот гривень і кратно п'ятистам гривням. п'ятсот гривень – це один умовний квиток виграти Volvo ікс сі дев'яносто. тисяча гривень – це два квитки, а п'ять тисяч гривень – це десять квитків. Але головне, потрібно запам'ятати, якщо ви донатите з картки іншого банку, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати свої контактні дані, тобто прізвище, ім'я та контактний номер телефону, щоб ми в разі вашої перемоги могли вас знайти та ідентифікувати.
Акція триватиме до першого березня двадцять третя година п'ятдесят дев'ять хвилин, а розіграш відбудеться третього березня о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі на ютуб-каналі Суми Рейсинг Тім. Хочу додати, якщо б я міг задонатити на цю Volvo, я б задонатив. Вона супер.
Друзі, побачимось найближчим часом. Па-па.
Бувайте.